Щорічно у другу суботу вересня Україна відзначає День фізичної культури та спорту. Вже другий рік поспіль спортсмени Лозівської громади будуть цей день відзначати в умовах воєнного стану. Начальник відділу молоді та спорту Євгеній Шульженко говорить, війна внесла свої корективи у сферу фізичної культури та спорту. З березня минулого року дитячі юнацькі спортивні школи громади «Юність» та «Олімпія» на невизначений період були вимушені припинити свою діяльність.
Також питаннями фізичної запрошують Діти-вихованці займалися фізичною культурою вдома. Звісно, тренера з ними підтримували зв'язок засобами електронних комунікацій, давали домашні завдання. Тренери наші без винятку, кожен включався у волонтерську діяльність, брали участь у завантаженні, розвантаженні гуманітарної допомоги, тобто допомагали Лозівській громаді у вирішенні нагальних питань.
Таким чином працювали літо, осінь та зиму, говорить Євгеній Шульженко. Вже з першого квітня цього року спортшколи громади відновили свою роботу, але заняття проводилися лише на відкритих спортивних майданчиках.
Перш за все проводилися на базах загальноосвітніх навчальних закладів, там, де є, є укриття. Потім з початку літа трішки послабились ці обмеження, так? І вже сьогодні тренери проводять заняття на відкритих площинних спорудах, навіть де нема укриття, але з обмеженою кількістю учасників. Ці обмеження стосуються не тільки навчально-тренувальної роботи, також вони стосуються і всіх спортивно-масових заходів, які проводяться у громаді. На сьогодні в місті працює тринадцять відділень видів спорту. Сьогодні у нас сформована і затверджена мережа секцій, яка налічує більше сімдесяти груп і більше восьмисот вихованців. Діти продовжують тренуватися на відкритому повітрі.
Наразі практично всі відділення спортивних шкіл працюють, але деякі з них через відсутність тренера досі не відновили свою роботу.
У нас працюють відділення футболу, волейболу, плавання, боротьби вільної, боротьби дзюдо, шахів, тайландського боксу, художньої гімнастики. На превеликий жаль, тимчасово не працює відділення тенісу настільного і черлідингу у зв'язку з тим, що тренери перебувають за межами України. Ми, користуючись нагодою, ми запрошуємо молодих тренерів долучитися, ну, прийти, запрошуємо на роботу у дитячо-юнацькі спортивні школи, на види спорту, які я згадав. В порівнянні з минулим роком у нас кількість вихованців зменшилась, так само, як і кількість груп. Про групи я вже сказав, деякі тренери зараз перебувають за кордоном, і це не один тренер, це не поодинокий випадок. Вони сьогодні є Три тренера, які звільнилися взагалі із роботи. Щодо вихованців, є частина вихованців, які перебувають з батьками, ну, в основному з, з мамами або бабусями за кордоном. Але вони продовжують е, тренування, вони е, є членами там збірних команд з футболу, з волейболу. Також у нас є вихованець Лозівщини, е, тайландський бокс. Всі ми бачили нещодавно бой Дідяєв Тимур, який виборов призове місце. І це ем, випадки не поодинокі. Є діти, які тренуються в Дніпропетровській області в басейні і здобувають медалі, дипломи, грамоти, кубки. Тобто в кожному виді спорту діти, які перебувають за межами громади, я впевнено можу сказати, що вони продовжують займатися своїм улюбленим видом спорту. Що стосовно роботи спортивних споруд на території громади, комунальна установа «Спорт для всіх» забезпечує сталу роботу і стадіону «Локомотив», і спортивного комплексу парку «Перемога», і майданчика для активних видів спорту, скейт-парк, який розташований в центрі, в центрі міста. Всі, всі заклади загальної середньої освіти забезпечують роботу е, своїх майданчиків на територіях саме своїх закладів. Остаточно.
Євгеній Шульженко розповів і про кадрові зміни, які відбулися цього року в одній із спортивних шкіл через втрату для громади людини, яка багато зробила для розвитку спорту Лозівщини.
У небуття пішов керівник спортивної школи «Олімпія» Нестеренко Сергій Миколайович. Це було у січні місяці. Він очолював ДЮСШ «Олімпію» більше двадцяти п'яти років, але життя в школі не зупинилося. Естафету керівництва спортивної школи підхопила теж досвідчений працівник ДЮСШ «Олімпії» Ірина Віталіївна Нартова. Сьогодні вона виконує обов'язок, ну, вона фактично є керівником спортивної школи.
Ірина Нартова довгий час була заступником директора, тож добре знає всі нюанси роботи спортивної школи, говорить Євгеній Шульженко. Також у вересні цього року паралельно із святом Днем фізичної культури та спорту України ДЮСШ «Олімпія» буде святкувати двадцять восьму річницю з дня заснування. Спортивна сфера Лозівської громади попри війну намагається працювати і розвиватися. Наразі проводять різноманітні змагання з дотриманням усіх безпекових норм, насамперед з обмеженою кількістю учасників.
Спортивні школи проводять у себе на відділеннях різноманітні е, матчеві зустрічі, різноманітні веселі старти. Якщо ми будемо говорити про доросле населення, то активну роботу у нас на території громади веде Федерація футболу міста Лозова. Ціле ж минулого року і цього року з дотриманням заходів безпеки, з обмеженою кількістю учасників проходять різноманітні турніри. Це і ветеранські турніри, і серед усіх бажаючих. Напередодні свята Дня фізичної культури і спорту хочу привітати всіх-всіх спортсменів, всіх тренерів, всіх аматорів Е, Всіх е, батьків, вихованців, родини спортсменів зі святом. Побажати їм е, щирого здоров'я, оптимізму і покорення своїх олімпійських вершин.